Оцінюємо топ-трансфери цього літа. І перший — це Мілош Керкеш із Борнмута в Ліверпуль за 47 мільйонів євро. Необхідність для клубу 9 з 10. Енді Робертсон здав, а Цимікас не тягне на роль основного, тому трансфер лівого захисника просто напрошувався. Користь для гравця 9 з 10. Молодий футболіст переходить у топ-клуб, де відразу може стати основним та навчатись у кращих. Ціна якість 9 з 10. 47 мільйонів євро за одного з кращих захисників минулого сезону АПЛ, якому тільки 21 рік, цілком адекватні гроші. І загальна 9 з 10. Наступний трансфер Кепа Аррісабалага з Челсі в Арсенал за 5 мільйонів євро. Необхідність для клубу 8 з 10. Нето, який у минулому сезоні був запасним воротарем Арсенала, з цією ролью не впорався і через це Давід Рая грав майже без відпочинку. Тож Кепа має це виправити. Користь для гравця 5 з 10. Особисто я не розумію, навіщо це самому Кепі, адже йому всього 30, і до того ж він провів цілком непоганий сезон у Борнмуті. Ціна якість 9 з 10. Кепа досі непоганий воротар, і підписати його всього за 5 мільйонів євро — це хороший трансфер. І загальна 7 з 10. І наступний трансфер — це Жоао Педро з Брайтона в Челсі за 64 мільйони євро. Необхідність для клубу 8 з 10. Челсі вже підписали одного центрфорварда у це трансферне вікно, але Жоао Педро — це не просто нападник. Він може закрити відразу декілька позицій, тому такий гравець точно не завадить. Користь для гравця 9 з 10. Бразилець переходить у топ-клуб, де гратиме в Лізі чемпіонів та має все, щоб стати основним. І ціна якість 8 з 10. Ніби трішки переплатили, але Брайтон — це не бідна команда, тому дешевше вони його навряд відпустили б. І загальна 8 з 10. Тож чи погоджуєтесь ви з цими оцінками і яка думка у вас стосовно цих трансферів? Діліться своїми враженнями в коментарях.